Про сенс життя. Блаженний Ава Ісая. Які ж діла властиві дитятку? Дитя, якщо його б'ють, плаче, якщо забавляють, радіє, якщо насварять його, не гнівається, якщо похвалять, не звеличується, якщо поцінують товариша його більше за нього, не ревнує, якщо візьмуть щось з того, що належить йому, не бентежиться, якщо залишать йому малий спадок, не вимагає свого, не судиться, нікого не ненавидить. Якщо бідне, не сумує, якщо багате, не виноситься, якщо бажає жінку, не бажає її, похитливої насолоди, многоклопітливості не знає, бо воно. Дитя нікого не осуджує, ні над ким не владарює, нікому не заздрить, не торочить чванливо про те, чого не знає, не сміється з ближнього свого, ні з ким не ворогує, не лицемірить, не шукає почести світу сього, не наживає багатства, не любить грошей, не поводиться зухвало, не сперечається, нікого не повчає, ні про кого не журиться, якщо роздягнуть його, не печалиться, волі своєї не шукає, не боїться ні голоду, ні злодіїв, не лякається ні звіра, ні боротьби. В час гонінь не падає духом. Ось про таких сказав Господь наш Ісус: якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в небесне царство. Матвія 18:3.